Три секунди я ще купаюся, мені кричать тяжкий триста.
Може підійти і тримати його?
Я йду, йду.
Мені треба когось з фонариком. Є проникаючу грудну клітку. На себе за це плече. Ще трошки, ще трошки. Є, добре. У мене є уламок в черевні. Братан проникаючи в черевну. Я його зараз іммобілізую бетадин.
Прийом? Прям проникає?
А?
Впевнений?
Я тримаю.
Бетадин. На зажимі?
Ні-ні-ні, без, без.
Ми зараз, грубо кажучи, рахуємося самою передовою точкою евакуації поранених, самим передовим стабом.
Дай заглушки глушити центр. Такі як на катетер, біленький.
На сьогодні ви навряд чи знайдете на фронті батальйон, який є стабом, і до якого прикомандировують людей з бригад. Ми дійсно робимо тут такий обсяг, який там спокійно може робити бригада. Питання виключно в організації.
Оце, оце, так, це він.
Микол, через скільки машина?
А?
Через скільки машина?
Я думаю, хвилин тридцять.
Ага.
Тобто всі беруться до якоїсь роботи, щоб копати ті мішки, облаштовувати там собі якісь місце для житла. У мене спокійно лікарі стоять, миють підлогу після того, як вони працювали в шокові, тому що це треба зараз робити, бо далі може бути знову наплив.
Як поранило, друже?
Сам не знаю, блин.
Я не знаю, там.
Там, там біда. Давайте хоч вену тут поставлю.
Венку, братан.
Поранення куди?
Поранення грудної клітини спереді.
Що ти зараз тримаєш?
Показати?
Не треба. Зрізайте одяг, зрізайте одяг.
На, на ці всі двіжусі вчишся. Типу, ну, я, я завжди радий, коли в мене є робота.
Ми можемо його поки що на ношах з ним працювати на підлозі. Давайте тоді так.
Давайте того дійсно на ношах.
Я знаю, що таке, коли твоїх друзів не довозять до тебе. Коли вони попадають на еваки, це вже круто. Коли вони попадають до мене, це, ну, це супер. Ну, тобто супер, бо вони будуть жити далі. Ми тут витиснемо з себе абсолютно все.
Друже, ти мене чуєш?
Мити, мити срочно сюди давайте. Ножиці. Спину дивився, Дімас, цей, ти спину дивився. Нема.
Ні, ні, там є теж оклюзійка.
Тільки це наскрізне?
Да.
Івано-Франківщина. Там класно, там супер, там, ну, гори, та що. Але це зараз важливіше.
Скальпель. Стилет. Є.
двадцять сьомого числа чи двадцять шостого, я вже не пам'ятаю, я прийшов в Т Ц К, і першого березня я вже попав в частину. Мені перший рік війни, грубо кажучи, більшість були цікаві бойові саме посади. А що ви мені поливаєте кров?
Ну, вибач.
Окуляри. Дайте мені окуляри, бо ви ж мені зараз в очі в'їбете, буде взагалі сильно.
Я тобі нову білу футболку подарю.
Добре. У мене медичний університет, медична освіта. І потім я вже почав працювати на евакуації. А зараз, грубо кажучи, ми відкрили свій стабілізаційний пункт. І зараз я на посаді лікаря-хірурга і працюю хірургом.
Ще раз питаю, голова болить?
Ні, ні.
Ні, чи не
Щось таке.
Крутиться буває.
Ну, щоб сильно, так сказати, водить, бо за те, що я кажу.
Хтось пам'ятає, хто зараз черговий по часу?
Та цілий день гатили по нас.
А поранено коли? Оце ввечері.
Цілий день під обстрілом.
Я в тактичній медицині ще до повномасштабної війни була, і тут взагалі небо і земля. На сьогодні більшість це ураження F P V або скиди так само, уламкові поранення, важкі уламкові поранення. І багато хто з поранених наших мають кульові поранення, багато хто не доїжджає до нас, тому що поранення є в голову, і там якби час іде дійсно на хвилини. І загалом в своїй переважності там поранення несумісні з життям.
Дві секунди і зараз фіксую. Омніфікс, підготуйте мені, будь ласка.
З'явилися опіки. Це того, наприклад, чого взагалі практично не було до повномасштабного вторгнення. Чому опіки? Скидається скид на бліндаж або будинок, де сидять хлопці, є запальна суміш, будинок горить і все.
А є ціла нога якась чи ні?
Ні. Кістковий поставив. Катерино, дай ножиці, будь ласка.
Да. Даю.
Зараз, грубо кажучи, дві команди з одним пацієнтом, оскільки було багато уражень. Дві бригади зараз працює, тобто анест-хірург, операційний брат-сестра і ще, наприклад, хтось універсальний.
Можеш мені зразу їх...
Кожен знає своє місце, знає, що, що робити і все. У мене крута команда. Це особистості, з якими після роботи, от, наприклад, ми покидаємо ці стіни, є про що поговорити, є про що поспілкуватися. Хоч не хочеш, вони стають якоюсь твоїм самим ближчим колом твоєї родини.
Давай, з'їсть.
Цей поранений без крові не мав би шансу на життя далі. Йому влили півтора літри крові. Це дуже багато. Ну, тобто, це прям... І далі ще плазму. Три юніта плазми.
Давайте я тримай.
Ми боролися за те, щоб на моєму стабі бригади була кров. Це неприпустимо. Я не маю за це боротися як начмед батальйону. Такого бути не має.
Що кажеш?
Пульс сто сорок, десь тече так, що дай.
Та віддавати його з кров'ю і пізда.
Та віддавати, віддавати, давайте віддавати.
Так, так. Він всередину тече.
Ви все?
Да. Все?
Давайте віддавати.
Машина готова, чекає команду.
Ми готові.
Ми готові. Готові? Три, чотири. Піднімаємо. Заодно дивимося ще спину.
Що там?
Та ніхуя, все.
Опіки.
Тільки опіки і все, блядь.
Їдем?
Даєш цільно.
Їдем.
Цільно воно в пакеті. Ще одно, братан.
Ідіть до машини, бо в мене перехват.
Ми з ним попрацювали, відправили його на наступний етап. Коли, наприклад, якісь от такі дуже тяжкі випадки, ми от напряму спілкуємося з наступним етапом, на який ми передаємо, і поділяться з нами, що з цією людиною в перспективі стає. Я думаю, він буде жити і все в нього буде добре.
Ви молодці всі, ви найкращі.
Що ви, братан, без тебе робили? Я хуй знає, старий, реально кажу, це
Бля, знаю, кажу, поняв, типа флотуючий перелом грудної клітки, братан.
Цей пацієнт на сьогодні є живим, але якби це для нас не є показником. На наступних етапах евакуації перше, з чим ми стикаємося, це і сепсис, тобто це перший такий на сьогодні є вісник смерті у військах, саме з пораненими бійцями. І ми от з цим боротися не можемо, проте ми на своєму етапі намагаємося максимально робити всі можливі умови для того, щоб від нас пацієнт поїхав на наступний евак максимально стабілізований.
Дихає самостійно, поки що протекції дихальних шляхів не потребує. Все, тоді я ставлю підключичку.
Це круто, це досвід, це ще щось, але ну. Я б дуже радий був, аби цього всього не було. Хочу паузу.
Паузу.
Після цього всього хочу. Або на рік на Вернадського. Антарктиду. Рік просто подальше від людей.
Увага! Готові! Раз, два, три. Ще трошки. Давайте отако, хай на бочині отак і йде. Все супер.
Сім'ї хочеться, ну, ну що. У мене в двадцять п'ять років заповіт написаний.
Так, тільки ви не виходите на поріг. Ви не виходите на поріг, а от так в сторону сразу під дерева.
Фронт настільки рухається не на нашу користь, що ти не знаєш там, що буде завтра.
Тому якби ось це все трошки напрягає, але ось коли ти працюєш таким пораненим, як був вчора, то, звичайно, ти розумієш, яка відпустка. Якби мені сказала: Аліна, ну можеш завтра звільнитися. Ну я б не звільнилась би, тому що... <laughs> Ні, але я задавалась, але внутрішньо я от хочу цієї, цього терміну, що я буду знати, наприклад, що через місяць я можу розірвати контракт.
Це
А це я зараз готовий до важкого.
Ні, ну це
Накопичується, накопичується, але от те, що дає сили і життя, це коли ми працюємо з важкими, відчуваєш себе тут живим, бо сьогодні ти боровся за життя людини, і ти цю битву виграв.
Красавчик.
Давай на виході.
Вилазь.
Молодець. Котик.